Вітаю! Ми з вами продовжуємо працювати над розв'язуванням систем лінійних нерівностей з однією змінною. У вас в домашній роботі має бути кілька завдань. Власне, ви їх бачите зараз перед собою на екрані. Річ в тім, що перша система нерівностей, як і друга, будуть розв'язуватися так же, як ми з вами робили до цього. Ви берете окремо першу нерівність розв'язуєте, потім ви окремо розв'язуєте другу нерівність. Допустимо, ви одержали в першій нерівності х там менше за якесь число а, в другій нерівності у вас, допустимо, буде х менше за якесь певне число b, або там, хай буде не менше, хай буде там більше рівне за якесь число b. Ви знаєте, що а буде менше або рівне за b з умови. Ну, наприклад, там було би два, а там би було б, наприклад, п'ять. Це чисто для того, щоб показати. Ви потім розміщуєте всю цю історію на координатній прямій, записуєте свої числа, менше зліва, більше справа. Біля b у нас було б зафарбовано, і ви дивитеся, що куди ведеться. Наприклад, від букви А, да, ви ведете ліворуч, від букви Б ви ведете праворуч, і ваші, на ваших рисунках не накладаються ці лінії. В такому випадку ви пишете, що х належить пустій множині, або пишете, що система не має розв'язків. От така історія теж буває, я вам про це не показував. Тим не менше, може таке статися. Тоді ви, виходить, теж розв'язали систему нерівностей, бо щоб її розв'язати, треба або знайти всі розв'язки, або доказати, що таких розв'язків нема зовсім. Аналогічно робиться і друга система, тому показувати, як їх розв'язувати, я не маю зараз особливого сенсу. Для чого це робити? Ви і так це знаєте, а кому буде потрібно, в одному з попередніх уроків ви могтимете це подивитися. А от що робити в третьому завданні, в принципі, можна зробити, тому ми приступимо саме тільки до третього завдання. Не так важливо, як буде воно записано. Якщо у вас є просто два корені, які додаються, то в вашій системі напишемо, наприклад, вісім відняти три ікс під коренем. Далі, допустимо, у вас би було би під іншим коренем там, два ікс плюс один. Чисто так довільно. Ви б все рівно писали б О Д З, да, у вас би там було б написано y дорівнює. Першого разу ваш підкореневий вираз виглядав би так, ви його переписали б, і ви знаєте, що підкореневі вирази мають бути більші або дорівнювати нулю. Це перший ваш, другий виглядав би так. Ви б писали те, що він може бути більший або дорівнювати нулю, і об'єднати в систему. Далі ви просто розв'язуєте саму систему.
А от коли у вас ось тут з'явиться чисельник і цей підкореневий вираз попаде в знаменник, то ви маєте звернути увагу на те, що ви тут запишете, тому що дорівнювати уже в даному випадку нулю підкореневий вираз не зможе, інакше буде ділення на нуль. Тобто, коли у вас є от риска дробу і корінь попадає в знаменник, у вас просто все, що зробиться, це зникне, дорівнює із цієї нерівності в системі. От і все. Вся відмінність, яка тут буде. Не бачу сенсу показувати, як це розв'язується, можете подивитися в будь-якому із інших уроків, що були до цього. Що ж, на даний момент все. До зустрічі наступного разу.